Мої вітання для вас на Лтаві працюють Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску нові квартири для атовця та олімпійки, новий швидкісний регіональний експрес Кременчук-Київ та вранішнє прибирання міста від снігу. І це ще не все. Дізнайтеся більше новин життя міста разом з нами. У зв'язку з погіршенням погодних умов за дорученням міського голови Віталія Малецького сьогодні від самого ранку машини К Т П шістнадцять двадцять вісім працювали на автошляхах міста. За ранок для посипання транспортних маршрутів використали понад п'ятдесят тонн солі. Зупинки громадського транспорту, тротуари та двори, майданчики прибрали від снігу двірники.
На світанку Кременчук прокинувся присипаний снігом. На снігопад оперативно відреагували комунальні служби. О п'ятій десять перша машина К Т П шістнадцять двадцять вісім вийшла посипати дороги міста. Для розкидування соляно-піщаної суміші на міських автошляхах задіяли вісім спецмашин комунального підприємства.
Пів п'ятої години ранку виїхали, загрузились соллю, почали посипати дороги.
Таким чином, стан доріг під контролем комунальників. Щоб кременчужани безпечно дісталися місця роботи громадським транспортом, зупинки та тротуари прибирали від снігу працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
десять человек дворников, шесть человек мобильная бригада. Дворники на своих участках, мы прогоняем им в помощь центральную улицу, начали от моста и идем в сторону конца Приходько. Вечером обещают снова снег. Так мы расчистим, расчистим центральные остановки, дороги, чтобы оно подтаяло. Ну и было не скользко.
Сьогодні прибиральникам довелося вийти раніше, ніж зазвичай, втім це не завадило гарному робочому настрою.
Робота с утра починається з хорошої зарядки. Як займаєшся зарядкою, значить, і будеш робити хорошо.
Двірники Кременчука, зважаючи на снігопад, узялися за мітла і лопати о шостій ранку. У першу чергу розчищали там, де слизько.
Там когда обычно всегда спуски, там очень тяжело ходить. Из-за этого стараемся делать сразу то, что людям было бы легче ходить по дорожкам до автобусов, самое главное, централки. Метлы, лопаты и, и сила. Больше ничего нам не надо.
Отже, комунальники сьогодні зі своїм завданням здебільшого справилися. І кременчужани вранці мали змогу спокійно розпочати свій робочий день, не відчуваючи будь-якого дискомфорту.
Я считаю, коммунальщики справились хорошо.
Все были улицы, ну, как посыпанные.
Я ще ні разу не впала, значить, хорошо.
Сьогодні відбулася шістнадцята сесія міської ради сьомого скликання. Більше півсотні питань порядку денного, сімнадцять депутатських запитів та квартири для учасника АТО і спортсменки. Таким відзначилось пленарне засідання. В деталях Олександра Демиденко.
Пам'ять трьох учасників АТО кременчужан, які померли упродовж останнього місяця, вшанували присутні перед початком сесії. Хвилина мовчання на честь Миколи Вашури, Петра Андрійка, Сергія Решетника.
Далі розпочали. З приємного. Інваліду АТО Анатолію Парафилу вручено ордер на квартиру.
Ветерану війни, інваліду першої групи, який з першого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого по тринадцяте нуль шосте дві тисячі чотирнадцятого брав безпосередню участь в антитерористичній операції на території Донецької області.
Документ на квартиру по програмі молодіжного житлового будівництва вручено і олімпійській надії спортсменці Ользі Ляховій.
Сказать спасибо большое, э, конечно же, мэру нашего города и всем депутатам, которые э, решали этот вопрос. И, ну, как бы для нас, спортсменов, это очень важно, ваша поддержка.
Я впевнений, що тепер всі медалі, які будуть у вас в майбутньому, будуть йти в скарбничку саме міста Кременчука.
Привітали у сесійній залі і ювіляра, керівника станції швидкої медичної допомоги Ігоря Дубницького. Напередодні Дня місцевого самоврядування трьох депутатів Тетяну Сидерко, Володимира Шибашова та Миколу Шевченко відзначили грамотами міської ради за активну депутатську діяльність. третього грудня відзначатиметься День людей з інвалідністю. За поданням громадських організацій людей з обмеженими можливостями під час сесії були відзначені ті кременчужани, що допомагають інвалідам долати бар'єрність та адаптуватися у суспільстві.
Хочу подякувати в першу чергу е, всій міській раді, всім депутатам міської ради, адже за цей рік дуже великий крок був зроблений для більш доступного середовища для людей з інвалідністю в місті Кременчузі.
Много лет я, э, скажем, билась в эти двери для того, чтобы у нас это все изменилось. Сейчас все пошло к лучшему. Поэтому, господа, я вас поздравляю. Поздравляю с европейскими взглядами.
Після цього до депутатів звернулися волонтери з проханням допомогти маленькій кременчужанці, чотирирічній Наталці Ященко, яка має онкозахворювання. Для лікування у польській клініці їй потрібно дев'яносто чотири тисячі євро.
Мы очень просим вас, потому что, ну, мы не имеем права отказать этому ребенку.
Я впевнений, що спільними зусиллями ми нашою громадою зможемо зробити так, що ця дитина отримає лікування.
Далі перейшли до формування порядку денного і депутатських запитів. Перший запит від депутата Олександра Головача стосується екології, а саме діяльності підприємств північного промвузла. Депутат через хворобу відсутній, тож зачитує колега по фракції Віталій Таценюк.
Прем'єр-міністру України Гройсману Міністру екології та природних ресурсів Семераку, Генеральному прокурору України Луценку. Прошу розглянути цей запит та вжити всіх можливих заходів для вирішення питань щодо забруднення атмосферного повітря викидами промислових підприємств в місті Кременчуці.
Запит підтримано. Підтримали депутати і запит Максима Литвиненка щодо відновлення асфальтового покриття після робіт із заміни труб. Ганна Павленко оголосила запит щодо протиправної діяльності підпільних казино.
Звернутися до начальника Кременчуцького відділення поліції з вимогою вжити відповідних заходів реагування. Про результати повідомити письмово. Відповідь надати у визначений законом час.
Підтримано. Запит депутата Кальченка щодо заміни вікон і дверей у шкільних і дошкільних закладах також підтримано.
За результатами обстеження скласти чіткий план заміни вікон, вікон та дверей всі, у всіх дошкільних навчальних закладах міста Кременчуга.
В наступному році з вами відходимо від практики стягування батьківських внесків, добровільно-примусових. Заклали в бюджет достатні суми на фінансування освіти. Там вистачить, якщо раціонально підходити, і на вікна, і на програми енергозбереження, і на утримання.
Після оголошення запитів розійшлися на годинну перерву.
Після перерви депутати почали розгляд основного блоку питань порядку денного. Ухвалили такі рішення.
Першим розглянули звернення до Кабміну щодо тарифоутворення на послуги централізованого опалення. Далі про виконання міського бюджету за дев'ять місяців поточного року. Виділили і більше ста тисяч гривень додатково для придбання квартири для інваліда АТО Євгена Саленко. Перейменували вулицю Новоросійську на честь загиблого в АТО кременчужанина Артема Носенка. Утвердили нові статути для кількох медичних установ. Загалом рішення приймали у робочому порядку. Затвердили програму «Молодь Кременчука». Бурхливо і довго, півтори години, обговорювали питання створення у місті муніципальної поліції. Особливо думки розбіглися у питанні функцій повноважень нового підрозділу, а також назви. Передбачається, що працівники муніципальної поліції охоронятимуть школи та комунальні підприємства, слідкуватимуть за громадським порядком.
Что мы взяли под охрану медицинские учреждения, что мы взяли под охрану коммунальные предприятия. И чтобы этих ребят было не пятнадцать, не двадцать, не восемьдесят, а сотни. Чтобы я вечером, проходя по улице, видел патрули хотя бы там с интервалом двадцать-пятнадцать минут.
На мой взгляд, идея правильная, идея нужная. И с самого начала, когда подавали, значит, нам эту идею, мы действительно думали о том, что мы создадим нашу муниципальную полицию, которая наведет порядок не только на объектах нашей коммунальной собственности, но и на улицах и в общественных местах.
Муніципальна поліція Шановні колеги, результати голосування: за тридцять два, утрималось нуль, проти три, не голосувало чотири. Рішення прийнято. Дякую.
Далі депутати продовжили розгляд питань, працювали до пізнього вечора.
З одинадцятого грудня між Кременчуком та Києвом курсуватиме новий регіональний експрес. Час руху до станції призначення складає орієнтовно п'ять годин. У відповідь на звернення народного депутата від Кременчука Юрія Шаповалова Укрзалізниця призначила курсування нового потягу.
Нагадаємо, з четвертого листопада кременчужани вимушені добиратися залізницею до Києва дев'ять годин замість п'яти, як то було раніше. Так довго їхати сидячи в потязі важко і незручно. Пасажири нарікають на такі виснажливі послуги Укрзалізниці. Стурбований станом справ, народний депутат України Юрій Шаповалов узявся за розв'язання проблеми. Нардеп підготував депутатський запит щодо забезпечення пасажирів нормальним залізничним сполученням між Кременчуком та Києвом. Запит озвучили у парламенті.
Юрія Шаповалова до міністра інфраструктури України, голови правління публічного акціонерного товариства «Українська залізниця» щодо захисту інтересів громадян міста Кременчука Полтавської області, скасування наказу Укрзалізниці від четвертого листопада дві тисячі шістнадцятого року та відновлення розкладу курсування потягу номер сімсот шістдесят Київ-Кременчук, який діяв до запровадження змін.
Також Юрій Шаповалов зустрівся з міністром інфраструктури Володимиром Омеляном з приводу повернення попереднього графіка руху пасажирському потягу Кременчук-Київ.
Было очень много обращений, поэтому мы сделали э, обращение э, на министра инфраструктуры, на керівника Укрзалізниці по поводу возобновления э, старого поезда или, э, возможно, нового поезда, но с действительно реальным нормальным временем, хотя бы пять часов, как был старый. Более того, на заседании транспортного комитета, когда у нас присутствовал министр инфраструктуры, были представители Укрзалізниці, я неоднократно поднимал вопрос о том, что это крайне негативно скажется и на имидже Укрзалізниці, и прежде всего это крайне неудобно для кременчужан.
Нарешті, як то кажуть, справа зрушила з мертвої точки. У відповідь на звернення народного депутата Укрзалізниця призначила з одинадцятого грудня курсування нового регіонального експресу. Відповідне повідомлення сьогодні оприлюднене на офіційному сайті Укрзалізниці. Вже незабаром час руху з Києва до Кременчука знову складатиме орієнтовно п'ять годин. Наразі триває узгодження графіка руху. Після завершення його розробки розпочнеться продаж проїзних квитків.
В конце концов отреагировали и на запит, и на настойчивые просьбы. С одиннадцатого числа идет новый поезд Киев-Кременчуг, Кременчуг-Киев, который будет находиться в пути порядка пяти часов. Единственное, пока нет еще точного расписания, я думаю, в ближайшее время оно появится, поэтому реакция есть, считаю это нашей маленькой победой. Я в любом случае буду держать вопрос на контроле, поэтому будем надеяться, что все-таки железнодорожное соединение Киев-Кременчуг будет для кременчужан легким, удобным и доступным.
З метою виявлення розвитку та підтримки творчо обдарованих дітей з особливими потребами, привернення уваги суспільства до їх проблем з першого по двадцять п'яте листопада у Кременчуці проходив конкурс творчості серед дітей з особливими потребами «Я вмію, я живу». Компетентне журі оцінило цьогорічні роботи та визначило переможців. Цьогоріч участь у конкурсі брали діти віком від шести до вісімнадцяти років. На конкурс було подано сто тридцять чотири роботи. Для порівняння, минулого року таких робіт було представлено шістдесят чотири. Конкурс проводився у трьох номінаціях – малюнки, поробки, поетичні твори, проза.
Этот конкурс всегда волнителен, потому что у детей с проблемами здоровья очень много мечты. И вот эту мечту они передают в этих работах. Я очень рад, прекрасные работы.
Кожна робота – маленький шедевр, виконаний за особистою технікою. У номінації «Малюнки» перше місце отримала Головач Лоліта за роботу «Різнобарвна осінь», учениця загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. У номінації «Поробки» перше місце зайняла робота «Оксамитовий квіт» Сергія Кіптілого з Кременчуцької спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату. У номінації «Поетичні твори» було лише два учасника. Перше місце здобула Юлія Шишлова за поетичні твори «Мрія» та «Мрії збуваються».
першого грудня дві тисячі шістнадцятого року в будинку дитячої та юнацької творчості о чотирнадцятій годині відбудеться концертна програма та нагородження переможців конкурсу «Я мрію, я живу».
сорок два кілометри – не межа. Кременчужанин Андрій Мішков змагався у легендарному марафонському забігу, який проходив в Греції, і вдало його подолав. Що спонукало нашого земляка взяти участь у марафоні та наскільки складним був забіг, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
сорок два кілометри – це дорога туди й назад від Кременчука до Горішніх Плавнів. Саме таку дистанцію подолав кременчужанин Андрій Мешков під час марафонського забігу, який проходив тринадцятого листопада в Греції.
Бежать нужно было из э, городка Марафон, откуда, по легенде, бежал э, самый первый марафонец, который прибежал в Афины и сказал, что э, греки победили, отбили наступление и умер после этого. Э, У меня все получилось гораздо лучше.
Андрій розказав нам, що готувався до забігу довго, протягом восьми місяців.
Есть определенный принцип, каждую неделю должна быть пиковая какая-то дистанция, километров двадцать, двадцать пять, тридцать, тридцать пять. Когда готовился, то я бежал из Кременчуга в Комсомольск, в Светловодск бегал. И круто, когда ты прибегаешь в соседнюю область, в другой город.
Всього в марафоні взяли участь вісімнадцять тисяч бігунів з усього світу. І талановитий кременчужанин посів в цьому забігу тисяча шістсот вісімдесят п'яте місце.
Профессионально я не занимался, я принимал участие в нескольких забегах э, с препятствиями в Киеве. Участвовал также, да, в Кременчуге в э, благотворительном забеге, который проходил в рамках вот празднования Дня города.
Хлопець займається бігом лише півтора роки. Він не вважає себе професійним спортсменом, адже для нього головне – це не нагороди, а сам процес бігу.
Мне главное было добежать, но получился хороший результат.
Э, Я планировал выбежать из четырёх часов, получилось прибежать за три сорок. Это один из самых сложных марафонов, одна из самых сложных дистанций, потому что м, километров двадцать-двадцать пять э, бежишь в гору.
Андрій ділиться, що у Кременчуці, на жаль, небагато бігунів, тому запрошує всіх займатися цим видом спорту. І, можливо, ви не пробіжите марафон, але користь для свого здоров'я та гарний настрій від пробіжки отримаєте.
За прогнозами синоптиків, погода завтра впродовж дня буде безхмарною. Вдень стовпчик термометра покаже мінус чотири, мінус п'ять, вночі мінус шість, мінус сім. Новини середи тридцятого листопада дивіться завтра у черговому випуску Кременчуцьких новин. На сьогодні кажу вам бувайте!